Близько десятої вечора ворог завдав удару по Космічному району, поцілив у житловий квартал безпілотником. Внаслідок атаки отримали поранення троє жінок та троє чоловіків. Одна з них у тяжкому стані. Всі госпіталізовані. На десятки метрів розлетілось скло вітрин та вікон. Одразу після прильоту на місці працювали екстрені та комунальні служби міста. Аварійно-рятувальні команди допомагали пораненим та закривали вікна О С Б-плитами. Кажуть, у довколишніх багатоповерхівках вибило шибки та скління балконів.
Зашиваємо вікна людям. Важливо, щоб сквозняков не було.
Віктор мешкає у пошкодженому будинку. Саме під його вікнами вибухнула ударна частина безпілотника. Каже, на момент атаки був на роботі. Про приліт дізнався від дружини, яка в той час перебувала вдома.
Взрыв был очень сильный.
Вибух був дуже сильний, він стався буквально під нами. Я приїхав через п'ятнадцять хвилин. Крики, стони, виносять поранених. Людей багато, поліція їх ганяє, всі намагаються допомогти.
Майже одразу після вибуху мешканці взялися прибирати скло.
<laughs> Мені страшно. Уже так привикли, що бахкає, бахкає. Сп- Спимо спокійно. Ну як, ну неожиданно, звісно. А так нічого, щоб там сверху такого не було. Тільки що уші дзвонили, одразу не поняли. А на балкон одразу, звісно, не побігли, але ну, скло одразу почали збирати.
Протягом дня усі роботи з прибирання та закриття вікон комунальні служби завершили.
Матеріали в повному обсязі є, люди є. По той інформації, то, що у нас є, ми відпрацювали аварійну службу п'ятнадцять вісімдесят. Також на локацію районної адміністрації звертались люди. На даний час це понад п'ятдесят квартир в двох будинків.
Усім, чиє житло зазнало руйнувань внаслідок ворожої атаки, треба звернутись до контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Також через Дію чи ЦНАП можна подати заяву на компенсацію за державною програмою «Є відновлення». До заявки необхідно додати опис пошкоджень, а також фото або відео. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.